Одного літнього дня, коли навколо все цвіте і пахне, а сонечко зігріває своїми промінцями землю, в містечку солодощів трапилась пригода. Кендітаун – це чарівне містечко солодощів, де все зроблено з цукерок, тортів, морозива, пончиків, шоколаду, карамелі, кексів і тістечок. Мешканці міста живуть у солодких будиночках, працюють на цукрових заводах, виготовляють стільки солодощів, що ви ще, мабуть, стільки і не бачили. Тому жителі щодня насолоджуються смаколиками. Тут навіть дітки вміли робити цукерки. Кожен день Кендітаун активно працював, але найголовнішою подією було святкування Дня солодощів на центральній площі міста. Напрацювавшись протягом цілого тижня, усі збиралися туди в неділю, щоб відпочити та отримати море задоволення. Це були неймовірні святкування. У всіх блищали очі від краси, а слинки розтікались від різноманіття смаків. За традицією в місті розпочинався солодкий ярмарок. Чого там тільки не було. В центрі площі стояв величезний фонтан з кольоровим шоколадом, який всіх запрошував до себе. Діти бігали до нього, неначе бджілки до меду. Неподалік був парк, в ньому можна було відпочити після святкувань. Там відчувалась особлива атмосфера, горіли гірлянди, кольорові вогники, все сяяло святковими барвами і створювало дива. Все так весело і казково проходило, але раптом зі столів почали зникати солодощі. Ніхто не розумів, що коїться. З цукерок залишались лише обгортки, морозиво текло ріками, торти хтось понадкушував, а з кексів зникла вся начинка. Що ж з фонтаном? А фонтан вже залишився майже без шоколаду. Що ж це таке робиться? Налякані люди бігали по всій площі і розпитували один одного, що це трапилось, що за біда прийшла у їхній солодкий край. Ніхто не знав і не міг пояснити, що діється. Небо застелили сірі хмари, все навколо стало таким похмурим і зовсім не схожим на Кендітаун. На місто насунулась гроза, з усіх закутків лізли вони, величезні сірі миші, які з'їдали все і руйнували все на своєму шляху. Мешканці не знали, як здолати цих ворогів, тому зібрались на нараду. Вони знали, що самотужки їм не впоратись, і просто так цих страшних мишей не вигнати з міста. Найстрашніше, що ці ненажери добрались до будинків жителів, тому люди вирішили звернутися за допомогою. У кого просити допомоги жителям містечка? На окраїні цього містечка жив містер Кендікс. Це цукровий чоловічок, який мав казкову силу, дарував подарунки, пригощав ласощами. Разом із друзями він приносив у містечко багато солодкої продукції.
Допомагав жителям, розважав дітей, бо в нього завжди був класний, гарний настрій. Своїм позитивом він заряджав усіх навколо. У нього завжди було багато справ, він наче чарівник, який спостерігав за всім містечком. У містера Кендікса було веселкове волосся. Він завжди одягався в смугастий костюм, цікаві окуляри та великий ковпак, тому він точно нагадував чарівника. Містер Кендікс от-от збирався на святкування в центр міста. Та раптом до його будинку вриваються люди і благають про допомогу. Вони були такі налякані, кричали, шуміли, не могли розказати, що сталося. Містер Кендікс ледве зрозумів, що в місті страшна біда. Непередбачуваний напад сірих мишей знову повторився. Містер Кендікс розповів людям, що колись давно-давно сірі миші вже намагались атакувати містечко, але їм це не вдалося. І от вони прийшли знову. Великі, малі, їх було сотні, вони були злі, дикі, голодні, просто так їх не вдасться вигнати з містечка. Сіли думати, що робити, як зупинити лихо. Кожен пропонував якісь свої ідеї, та все не те. І от містера Кендікса виникла чудова ідея. Треба спекти торт у вигляді кота. Миші страшенно бояться котів, а смачний ароматний торт точно заманить мишей в пастку. Всі радо погодились, справді чудова ідея. Всі друзі чарівника підтримали ідею і почали роздавати всім обов'язки. Часу було зовсім мало, а небезпека не минала. Розпочали клопітку спільну працю. В будинку містера Кендікса всю ніч кипіла робота, виготовляли гігантський торт. Поки миші відпочивали від смачної вечері, в жителів міста вже все було готове. За ніч мешканці випекли величезного бісквітного кота, гарно його прикрасили, поставили посеред центральної площі і замаскували коробку, наче торт. Почувши, що щось смачно пахне, миші прийшли з'їсти такий великий торт. Погризли коробку, а там побачили величезного кота. Як же вони налякались і швидко почали тікати з міста. Від них і сліду не залишилось. Тепер вони точно більше не прийдуть в містечко. Враз густі хмари розступились, і на небі знову засяяло яскраве сонечко. Після мишачого нападу всі разом збиралися прибирати територію, будиночки залишились цілими і неушкодженими.
Друзі містера Кендікса знову створили затишну святкову атмосферу парку. Містер Кендікс врятував життя людей і цілого містечка. За це всі мешканці були йому безмежно вдячні і вирішили на честь містера Кендікса змінити назву Кендітауна на Кендікстаун. Містер Кендікс став головою міста і стежив за всім, що відбувається в ньому. А що ж трапилось із котом, який налякав злих мишей? Оскільки кіт допоміг вигнати мишей з міста, чарівник містер Кендікс вирішив оживити його. Кіт став найкращим другом містера Кендікса, а також подружився з усіма мешканцями міста від малого до великого. Назвали його Кіт Бісквіт. Від цього часу кіт став охоронцем міста. З таким охоронцем Кендікстаун точно нічого не загрожує, і всі завжди житимуть в безпеці. Життя в містечку знову розцвіло і дивувало всіх своїми смаколиками, і більше ніхто не зміг напасти на це прекрасне солодке містечко. Завітайте в Кендікстаун, у нас неймовірно смачно і весело!